Трампу дійсно буде вигідно всю покласти відповідальність на провал цих перемовин на Зеленського.
Він не хоче цього робити, це нормально. Укладіть кращу угоду. Я хочу, щоб це закінчилося негайно. Я хочу припинення вогню зараз. Він каже: о, я не хочу припинення вогню. Ну, раптом він став важливою персоною, бо має спис США на своїй стороні. Або ми це закінчимо, або дамо йому боротися далі. І якщо він буде боротися, це буде негарно. Бо без цього, без нас, він не переможе.
Так.
Я думаю, що росіяни побачили, що Трамп клюнув на цю наживку, і тепер вони готові для того, щоб він пішов з ними на лагідні такі перемовини. Перед нашим ефіром читав, що вже не 50% вимагають від капіталу свого від цій новоствореній компанії, яка буде розпоряджатися українськими металами, і не тільки вже рідкісними металами, там і вже йдеться вже і про газ, і про нафту, і тепер вже 100% вимагають.
Фонду це, ага.
І мені здається, що це, ну, якраз навмисно ці вимоги піднімаються для того, щоб взагалі вивести нашого Бубочку з рівноваги і спровокувати його на ще якісь більш, ну, несприятливі для цього перемовного треку речі, тому що я чув сьогодні ваш ефір, коли ви сказали,
Я от хочу,
що два нарциси, зрештою, завжди призводять їхні відносини до загострення ситуації. І я якраз не як дипломат, а як перекладач свого часу навіть маю визнати, що порушував кодекс перекладача, тому що іноді ось на перемовинах, особливо коли це йдеться без присутності інших, які могли б там щось підкоригувати, а коли я бачив, що разом зі мною два нарциси, і вони починають нагнітати ситуацію, то я навмисно для того, щоб <laughs> понизити рівень цієї напруги, я починав такими висловами користуватися, як ви не будете заперечувати, мабуть, я дуже сподіваюся, що ви погодитесь зі мною. Ну, для того, щоб емоційний рівень і рівень взаємного
щоб вони не чули те, що вони кажуть, дурак сам дурак. Да?
Так. Тобто, і якраз мені здається, що в цій ситуації відбувається щось подібне, <laughs> тому що, мабуть, ці останні коментарі, які з'являються на телеграм-каналах, які, як відомо, якими керує там Банкова, якийсь там карточний офіс та інші, коли останніми там матюками криють Трампа, мабуть, йому про це доповідають, і він навзаєм починає ще більш піднімати рівень цієї взаємної ненависті і агресії.
Да.
Ну, тобто це дуже небезпечно для нас. Є серйозна <clears throat> небезпека, що навмисно Піднімають ці ставки для того, щоб зірвати ці перемовини, і тоді Трампу дійсно буде вигідно всю покласти відповідальність на провал цих перемовин на Зеленського. Тобто він, мабуть, ну, ці формули, яку вони виклали на перемовинах в Ер-Ріяді, що спочатку зупинити вогонь, припинення вогня, потім вибори, потім остаточне вже угода якась. Тобто росіяни, мабуть, не погодилися на формулу припинення вогню. І тепер Трамп спеціально хоче перекласти відповідальність за зрив цієї формули на український бік.
В Ер-Ріяді 4,5 години говорили про, ну, якби, Лавров з делегацією, вони говорили, і от надзвичайно цікаво от, ваше враження, тому що 4,5 години, чи встигли б вони погодити все до деталей, чи вони говорили про якісь загальні речі? Так.
Я думаю, що росіяни зрозуміли, як Трамп вхопився в цю наживку використання українських корисних копалин і там рідкісних металів. І якраз для них головним було такою, ну, заманухою для Трампа те, що американські компанії можуть повернутися на більш вигідних ще угодах, умовах до розведення величезних запасів нафти і газу на цьому узбережжі Північно-Льодовитого океану, тому що вони побачили, що Трамп клюнув на цю наживку, і тепер вони готові для того, щоб він пішов з ними на лагідні такі перемовини, віддати йому <laughs> все, що він захоче, тому що в них самих потужності і можливості немає розвивати, то нехай <laughs> американці таким чином, ну там не тільки американці, там були, я ж кажу, і нідерландські, і британські компанії, які долучалися до цих проєктів.
Да, в Росію.
Але сьогодні американці можуть зайняти місце всіх попередніх партнерів.
Тобто Путін по-хитрому хоче, каже Трамп, заходь, замістиш всіх європейців. Все тобі, да?
Так, і так якраз дуже промовиста була річ, що третім персонажем на цьому якраз столі перемовин, крім Ушакова і Лаврова, був якраз оцей російський чиновник, який опікується якраз питаннями.
Дмитрієв, да. Угу.
Ні, Дмитрієв був за лаштунками. Третій був персонаж, якого ідентифікували як людина, яка фахово займається якраз розвідкою там і розвитком взагалі цього напрямку Північного Льодовитого океану, цього шельфу. Тобто для американців вже було вигідно, чому вони так Гренландію цікавилися, да? Щоб якраз узгодити питання співпраці на Північному полюсі і разом там поділити зони впливу. Тобто тут гренландці впираються, да, <laughs> ну, данці верніше, да, а росіяни кажуть, давайте беріть наші шельфи, беріть наші повністю всі ті родовища, які були вже ідентифіковані, і треба було їх дорозвідати і довести до ладу, тому що там, ну, сьогодні якраз оці Газопроводи, нафтопроводи, які проходять ще там через територію там Білорусі, через Турецький потік, та гілка лишилася, яка Північного потоку діюча, вони якраз наповнюються тим газом, який добуває, нафтою, який добувається в цих районах дальньої півночі Російської Федерації. Тому їм це критично важливо нарощувати ці оберти для того, щоб наповнити ці трубопроводи.
Окей, а от якщо ми говоримо, що може бути для Трампа заманухою, що Путін натякає, ну, всі ж експерти говорять, що ну да, там типа, що мрія Трампа – це відірвати Путіна від Китаю, щоб Путін був або нейтральним в сутичці, в суперечках США і Китаю, або був на боці США. І тут Путін сам йому фактично дає замануху. Приходьте до нас розвідувати наші запаси, давайте втілювати спільні проекти, вам буде краще з нами, ніж з Україною, ми з вас впустимо замість європейців, європейці хай йдуть відпочивають, раз вони тут такі непримиренні там борці за демократію, да? От, приходьте до нас. А стоп, а з цього ж приводу якісь думки має і Сі Цзіньпін, що, можливо, це гра Сі Цзіньпіня і Путіна, що давай Трампа втягнемо, ой, давай, ну да, Трампа втягнемо в оці заманушки, а там же ж можна завжди його кинуть, поки будуть зараз там, типа, договори про наміри, про то, ну, а коли шельф бурить почнуть, то китайці туди прийдуть. Може бути таке, що це гра, спільна гра Путіна і Сі Цзіньпіня проти Трампа?
Ну, мені здається, що вони якраз тут конкуренти. Трамп, як досвідчений бізнесмен, бачить, як сьогодні Китай користується цією вигідною для нього кон'юнктурою.
Так,
Коли нема попиту на російську нафту, газ, то він не тільки за копійки сьогодні скуповує і змушує ці необхідні для нього ресурси. Більше того, він змушує, викручує руки сьогодні. Росіяни самі змушені будувати цей трубопровід, там газопровід «Сила Сибіру», який вони планували <laughs> збудувати за китайські гроші. Тепер китайці бачать, що в них ситуація безвихідна і нема куди дівати цю нафту та газ. Тому росіяни самі і сьогодні, продаючи цей газ і цю нафту там, ну, майже там на 30% дешевше, ніж вони могли продавати на європейський ринок, вони ще і за свої гроші вкладають сьогодні там мільярди, десятки мільярдів доларів в прокладання цих величезних нафто- і газопроводів.
це нафтопровод.
Більше того, вони ж надають сьогодні за копійки деревину. Там, так, коли показують сьогодні аеро там, фотозйомку чи космічну зйомку, що там скільки вже вироблено в Сибіру лісів, які масиви величезні вироблені, і там що 24 години на добу, це ж навіть знімали там місцеві якісь активісти в Сибіру, що потяги йдуть безперервно, і Китай сьогодні нарощує, він не просто сьогодні там перший в світі виробник меблів, <laughs> а він там вдвічі перевищує показник найближчого конкурента, тому що вони за копійки отримують, ну, сьогодні там не тільки вже на деревину, вже і там пресну воду з Байкалу, да, і алмази, да, і золото, і все, що їм потрібно.
Отримують зелене море тайги, да?
Тобто Трамп це бачучи, яка вигідна сьогодні для Китаю кон'юнктура, він хоче і собі урвати шматок. Тому вони тут якраз з Китаєм конкуренти. Він, вбачаючи в тому, що свій інтерес в тому, щоб відхопити в росіян більший шматок їхньої там нафти і їхнього газу, якраз для Китаю є конкурентом, і вони, китайці, насправді, мені здається, занепокоєні такою ситуацією. Вони б якраз були б за те, щоб зберігався такий, ну, статус-кво, щоб ця проблема українсько-американських і українсько-російських відносин, вона була на такому ж самому рівні невизначеності.
Ну, виходить так, з ваших слів, що Путін пропонує, що давайте дружить, тому ми віддамо шельф Північного Льодовитого океану. Тому що я так думаю, що китайці хотіли б це Трампа не пускати, а Путін каже, ні, давайте Трампа запустимо, тільки ж Трамп відступається від України, так?
Ну так, просто китайцям довелося б зріджений газ і там нафту танкерами перевозити через цей Севморпуть, чи як він там називався. Да? Ну, тобто, американцям ближче було б набагато до Європи постачати цей газ і нафту і покрити потреби європейського ринку, а європейці тим більше сплачують за це, <clears throat> готові сплачувати набагато більше, да, ніж Індія чи Китай.
Стоп. А тоді давайте знову перенесемося в Україну. От так, Трамп не домігся такого класичного, показового, тим, яким можна було б там хвалитися успіху в Ізраїлі. Він зараз переносить всю історію в Україну. І в Україні ми бачимо от цей весь треш, який ми бачимо, да? Що фактично Україна змушена віддати там просто так на 500 мільярдів доларів Трампу ресурсів, які значно перевищують те, що вони вклали. Тому що там є цифри 98 мільярдів, є цифра 114 мільярдів, але ж ніяк не 500. Що це за дипломатія така? Дипломатія наїзда. Ми в вас вклали от 100 мільярдів, але вимагаємо 500. Що це?
Ну, от я ж кажу, що це такий навмисно запущений механізм цього нагнітання цієї атмосфери для того, щоб або вижати по максимуму, що можна вижати з України, або навмисно зірвати ці перемовини і потім покласти всю відповідальність на Україну. Тобто, ну, тут причина якраз і полягає в тому, що немає і так званої chemistry, да, хімії між особистостих відносин.
Пане Дмитре, от ще така тема.
Щоб перейти до української повістки, от чи не здається вам, що системно в світі команда Трампа робить заявку на те, що тепер політики принципів нема, є тільки реалполітик?
Ну так, це британські коментатори, які теж були занепокоєні цим розвитком подій, вони кажуть, що дійсно повернулися до якихось там феодальних часів, да, такий вислів є might is right, є сила, є право. Да, тобто в кого більше сили, той може нав'язувати свою волю іншим, нехтуючи якимось там принципами моральними, да, чи, ну, якимись цінностями, які все ж таки сповідували завжди очільники саме американських адміністрацій. І сьогодні настільки незвично дивитися на все це, і коли руйнуються загальнолюдські якісь принципи і цінності.
Як ви думаєте, в Сполучених Штатах ще є сили в республіканців, серед республіканців, щоб повернутися до класики, да, от до республіканців Рейгана, Маккейна, <clears throat> які можуть сповідувати, що Сполучені Штати – це перша країна, яка мусить стати на стражі світового правопорядку, де сильний не може бити слабшого? Бо ми бачимо, що Трамп грає за правилами Путіна зараз.
Ну, дійсно, на жаль, перетворюється республіканська фракція і в Сенаті, і тим більше в Палаті представників на таких слухняних єсменів, да, хлопчиків, які <clears throat> беруть під <clears throat> козирьок, тому що були вже такі прецеденти, коли Маск використовував цю політику батога і пряника, тих, хто був незгодним, починав залякувати, що не дасть їм підтримки на майбутніх цих перевиборах, тому що, ну, вже скільки там рік і 10 місяців, 8 місяців лишилося до наступних виборах проміжних так званих. І республіканці розуміють, що якщо вони не будуть підлаштовуватись під <clears throat> Маска, що він розпоряджається сьогодні всіма фінансами і особистими, і головне державними, може відповідними там статтями бюджету допомогти комусь перемогти, а може навпаки завалити, да, і ще й погрожує особисто. Він же напередодні це голосування за тих чи інших кандидатів, які висував Трамп, то він обдзвонював персонально, він не стидався, відверто про це казав, що він особисто дзвонив всім сенаторам, набирав телефони, сидів там, він же каже, що він Ночує прямо там десь на дивані біля овального кабінету. І прямо по телефону разом з Байденом, разом з Трампом набирає сенаторів, набирає конгресменів і відверто їм погрожує. Тобто це взагалі небачене таке явище в умовах американської демократії. Одна річ, коли б там президент якийсь дозволяв би собі типу такі речі, а інша річ, коли <laughs> людина взагалі, яка не має офіційної посади досі там ну, очолює цей новостворений DOGE, да, агенцію цю. Але дозволяти собі так тиснути на сенаторів ніхто ніколи не міг. А тепер ці персонажі, які були затверджені, ну, з більш ніж сумнівною репутацією, да, як сьогодні цього чи вчора затвердили на посаду керівника ФБР, до того Тулсі Габбард на посаду ЦРУ керівника, до того на, ну, і генерального прокурора, і цього міністра оборони. <laughs> Це настільки були дивні речі, тому що зазвичай такі персонажі 100% не проходили це сіто Сенату, а тут якимось дивом вони легко перемагають, да, начебто, та, навіть, хоча і там пару сенаторів проголосували проти, але все рівно, маючи там 3 голоси переваги, вони проводять ці кандидатури. Навіть залучили наймолодшого Трампа, Берона, до того, щоб він почав <laughs> хейтити Зеленського. Він сказав, що готується арешт Зеленського. Вже <laughs> нагнітають так на нашого Бубочку, так тиснуть. Да. Єдине, що куди подівалися всі трампісти, <laughs> мені цікаво, де наші українські, які так затято підтримували <laughs> Трампа.
А слухайте. Ага, ні, так тепер за те трампісти ми з вами, тому що тепер той, хто критикує Зеленського, каже, що це Зеленський привів до таких відносин, що це Зеленський винуватий, кажуть, ну все там, Бобиренко трампіст. Тому що тут і є ж то анекдот, байка, що це ж Порошенко знав і підставив Зеленського, що Зеленського назвали диктатором. Тобто Зеленського назвали диктатором не тому, що він свободу слова там помножив на ноль, телеканали повикидав, да, там єдиний марафон впроваджує, культ особи не впроваджує. Це не диктатор. Диктатор він тільки тому, що це Трамп так назвав. Ну, і коли я кажу, що це дурня, такого ж бути не може, я тут же трампіст.
Ну, так в тому ж справа, що ми маємо повне моральне право критикувати сьогодні Трампа, тому що ми за ці самі речі, які він собі не дозволяє собі, критикували нашого Бубочку впродовж років. А ті, хто так звані позитивні блогери, які спокійно затуляли очі, закривали на те, що <laughs> він практично робив те саме, що робить Трамп.
Да.
Казав, що війна продовжується через те, що, ось бачите, український президент не захотів її зупинити. Це він винуватий, не путінська агресія, да? Що він побачив в очах саме Путіна мир, да? Що треба ось тут українських там військових карати, теж <laughs> до чого долучався Зеленський, і за що ми його критикували, але ті так звані позитивні блогери, вони тоді мовчали. Тепер це виглядає лицемірно, коли вони за те саме, за що критикували ми Зеленського, вони тоді мовчали, тепер критикують саме Трампа більше, ніж дозволяємо собі ми навіть, тому що таких висловів, які з'являються сьогодні на цих телеграм-каналах, які <laughs> контролюються Банковою, я думаю, що вони ще більше цю олії в вогонь підливають.
Да.